Добрий день, шановне панство. Коротенький огляд моїх курочок. Курочки мене радують. Сьогодні четвер, і вони вже від неділі кожного дня. Ну, я кожної неділі починаю відлік, скільки вони несуть за тиждень яєць. І кожного дня вони мене радували. І сьогодні вже, можна сказати, радували, то я зараз заберу від них п'яте яйце сьогодні. На даний момент це є приблизно пів одинадцята година і п'яте яйце. Якщо буде ще сьогодні шосте яйце, то я отримаю кожного дня п'ять, п'ять днів по шість яєць. тридцять яєць буде вже на тому тижні. От. А далі будемо дивитися, чи вони, чи вони роблять перерву, чи не роблять. Ну, один мінус в клітці, що в клітках кури не мають можливості поритися в піскові або почистити своє пірячко. Бо пірячко в них таке вже, ну, нечисте, будемо так казати. Такий сіруватий відтінок має. От. Тепер ще покажу вам той проект, який я почав. Так, тепер по новому проекті. Зараз я покажу, що я придбав. То для е, бройлерів купив їжу. Ну, щоб вони мали де кидати, я буду кидати гранули, щоб вони могли тут брати і їсти. Думаю, в свій міні-вольєр я їх, напевно, п'ятнадцять штук куплю. Також маю димлера розібраного, я зараз буду монтаж робити. Купив для обігріву таку лампочку. Ну і там всередині є вже лампочка, яка буде підсвітку робити. Ну, буде постійно світитися. І, напевно, я її теж через таймер пущу. Зараз принесу той таймер. Так, лампочку вам показав. Тепер, що маю ось такий таймер китайський, то буде для того, щоб потім зменшувати кількість, ну, довжину освітлення, давати якусь можливість малим бройлерам відпочивати. І, а відпочивати можна контролювати лише через таймер. Так, далі розетки покупляв. І маю ще ось такий регулятор, чи як він називається, контролер температури. Треба його провірити. Коли займався інкубацією, то тримав його для контролю. Ну, то для він ну, той Е, той регулятор він не є точний, бо для інкубації там дуже щось до одного градуса різниця. Він плюс-мінус градус точно не показує. А для того, щоб поставити, так як я включу ось цю лампу і поставлю цей регулятор, щоб він мені виключав, наприклад, на тридцять, наприклад, два градуса буде виключати. І, наприклад, при двадцяти п'яти буде включати. Ну, щоб воно устигало, щоб така температура на початках, щоб вигрівалися мені бройлери. От. Ну і зараз я то все приберу, покажу, що я всередині зробив. Ну, так, тепер дивіться, лампочка. Тут буде та лампочка, яка гріє. Тут лампочка висить для освітлення. Далі, десь я, чого я поставив, е, ну, не міг я нічого придумати кращого, варити не ліньки було, поставив таке крісло шкільне. Для чого? Для того, щоб контакту, як закриватися буде е, та кришка, вона буде стукати, а лампа не любить, щоб стукати, нею стукати, і лампа має бути е, ну, автономно. І я, в мене таке розуму не хватило, то, що під руками я побачив, щоб воно було добре стояло, щоб не впало на, на курчат. Ось я таке і придумав. Так, на низ, напевно, кину тирсу маю. Так, мішок, ось тут о, мішок з тирсою є. Не, не знаю, скільки його е, вистачить, бо я велосипедом кілометрів, напевно, сім-вісім їхав за тирсою, а там її, в принципі, нема. Я позбирав, е, може і вона загруба буде, то фугальні е, станки. Ну нічого, може тут е, того, зверху тирси накрию тим во, соломою трошки на, на початках. Подивлюся, як воно мені покаже. Ну, перші дні, думаю, ще кинути пильонку, щоб вони, ну, там на ню кинути гранулу перших пару днів. Ну і подивитися, як буде. Пиття. Маю поїлку таку, щоб на банку перекидати. Далі дезінфекцію зробив, побілив. Ну і, напевно, дня через два, в суботу, напевно, я поїду на ринок. Там буде е, великий вибір е, в нас того всього. Е, і я куплю курч, е, курчат, бройлерів і почну той проект. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.